Я останнім часом відмовляюсь від дуже багатьох інтерв'ю. Висловлюємо глибоке занепокоєння. Ну, цей відсоток божевільних, він як був, так і є. Чому вас це цікавить? Всі військовополонені, ну там 99% з них працюють. Мене просто якось напружує трохи. Якщо ми далі будемо такими хорошими, ну хочете правдиву інформацію, ось вона така.
Усіх вітаю, ви на YouTube-каналі Факти ICTV. Мене звати Наташа Тарчевська, і сьогодні ми говоримо з українським журналістом і блогером Володимиром Золкіним, який записав, просто сотні, я думаю, скоро буде перша тисяча інтерв'ю з російськими окупантами. Володимире, доброго дня.
Доброго дня вам.
30 листопада омбудсмен Дмитро Лубінець повідомив, що його російська контрвізаві Москалькова відвідала 119 українських військових, яких, власне, і утримує Росія.
Угу.
Деяких із них українська сторона, власне, живими побачила вперше. А вже згодом в ефірі телемарафону «Єдині новини» Дмитро Лубінець підтвердив, що до кінця цього року анонсується ще 3 такі самі відвідування наших людей, які перебувають у полоні в Росії. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, ми можемо говорити про те, що з огляду на введення ось цієї практики відвідувань, чомусь її раніше не вводили, тільки почали зараз, чи можна думати, що, зважаючи на це, самого обміну в найближчий час таки не планується?
Угу. Угу. <clears throat> Дивіться, як ви знаєте, я ніколи не кажу про обміни, плануються вони чи не плануються. Ми взагалі не кажемо про обміни до того самого моменту, поки він не відбудеться по факту. А? І я тут теж не є ньюзмейкером в цьому плані. Є координаційний штаб, який займається військовополоненими, вони повинні написати, а потім вже про це пишуть всі інші. Тому що це ж зрозуміло, що це вже сталося. До того планується, не планується. Ну, звісно, що нам хотілося б провести обміни. Звісно, що люди, які займаються обмінами, ведуть про це перемовини 365 днів на рік і 24 на 7. Але буде це чи не буде, ну, ніхто не знає. Стосовно оцієї ініціативи, щоб хоча б показувати, вони показують декілька наших, ми показуємо декілька їхніх. Ну, я знаю, що це робиться, але знову ж таки, я знаю, що начебто це пройшло один раз, а планувалося багато разів це робити. Тобто багато їх показувати і обмінюватися такими відео. І щось, ну, наскільки мені зрозуміло, російська сторона знову і це почала теж блокувати. Тому що, ну, російська сторона, ви ж маєте розуміти, оскільки їм начхати на людей, м'яко кажучи, будь-яка публічність для них Ну, вони проти будь-якої публічності. І, ну, я так розумію, що якщо наш омбудсмен якось вирішив це питання з російським омбудсменом, то я, ну, можу лише їм обом подякувати, що хоча б почались такі ініціативи, і сподіваюся, що вони будуть і надалі. Але, ну, як я розумію, хтось, хто з їхнього боку, ну, там ФСБшники, будемо казати прямо, втручаються в весь цей процес і блокують знову ж таки цей процес, тому що їм публічність не потрібна. Вони взагалі намагаються це питання приховувати максимально. Ми майже 2 роки вже показуємо, як треба. Ми майже 2 роки вже показуємо, що ми дотримуємося всіх вимог. Що ми отримали натомість? Обміни залежать лише від російської сторони. Вони погоджуються, є обміни. Вони блокують, нема обмінів. Про утримання наших полонених там в Росії, ну, ми знаємо от з подібних таких ініціатив, за які я подякував, як ви бачите, і нашому омбудсмену, навіть їхньому, хай це працює.
Давайте поговоримо, от ви нагадали про ваш канал, ви займаєтесь ним вже майже 2 роки, вийшло, я так розумію, понад 800 інтерв'ю у вас і у вашого колеги Дмитра Карпенка з так званим оцим обмінним фондом. У мене з приводу цього два запитання. По-перше, що б ви могли сказати зараз про їхній морально-психологічний стан, з огляду на те, що обмінів вже, як ми проговорили, півроку практично немає. Багато з них перебувають там, де вони перебувають, набагато більше, ніж півроку. І чи усвідомлюють вони взагалі, що це Росія їх не хоче забирати?
Можу вас спросити, чому вас це цікавить?
Тому що може здатися, що вони хочуть, ну, типу, вони мають розуміти той факт, що це не українська сторона. Я просто бачила багато різних думок.
Вони не розуміють це.
Не розуміють.
І з ними ніхто не працює для того, щоб вони це розуміли. Я на кожному інтерв'ю говорю про те, що з військовополоненими ніхто не працює в морально-психологічному плані. Ну, окрім мене, але це, ви ж розумієте, що це краплина в морі. Собственно, поэтому я приехал сюда, для того, чтобы, ну, как бы с вами пообщаться, показать. Еще раз сказать, что вы все готовы на обмен. То есть с нашей стороны вопросов нет. Пожалуйста. Сели, поехали, поменялись. Но только обмен должен быть честным. Обмен должен быть равноценным. Що їм розповідають родичі? Їм розповідають родичі те, що вони бачать, чують там. Так, так. Кому вони будуть вірити? Родичам своїм? Чи тому, що їх просто не міняють, да? І вони мають думати, що це Росія їх не міняє? Ні, вони будуть слухати те, що їм кажуть з того боку. Ну, хочете правдиву інформацію, ось вона така.
Добре, а за ці майже 2 роки чи змінилась їхня мотивація? Тому що були найперші, які там мало там не заблудилися, потім пішла зовсім інша історія, потім пішла мобілізація, потім Вагнер з'явився, Вагнер зник, з'явилися якісь приватні незрозумілі компанії, вербування з колоній. І ось ця вся історія,
Дивіться, я розумію, про що ви кажете. Я останнім часом відмовляюсь від дуже багатьох інтерв'ю на офіційних ЗМІ, тому що мені кожен раз доводиться розповідати одну й ту саму історію, яку я розповідав вже разів 100. Я не хочу зараз її повторювати. Натомість я дозволю собі задати вам запитання. Да? А ви думаєте, у них була мотивація якась?
ну це було завершення моїм запитанням, чи є там мотивація, чи взагалі вона була.
Ні. Немає і ніколи не було.
Ну, чекайте, грошова мотивація – це також мотивація.
Хорошо, якщо грошова мотивація, примус посадкою до в'язниці, кримінальними справами і просто тупість це мотивація, то всі ці три мотивації як були, так і залишились.
І ще, мабуть, відсоток ідейності. Ну, типу.
Ні, ну цей відсоток божевільних, він як був, так і є, а на рівні 1% зі 100, я так думаю. А може і менше.
Я зрозуміла.
Це я так взяв одиничку, тому що, щоб не сказати нуль.
На початку грудня координаційний штаб спільно з ГУР повідомили про відкриття вже другого на території України табору для російських військовополонених «Захід-2». Водночас, за офіційною інформацією Міністерства юстиції України, вже відомо, що приблизно 10 тисяч гривень щомісяця витрачає наша держава на утримання одного такого полоненого. Як ви можете прокоментувати цю інформацію та що насправді включає в себе дана сума?
<clears throat> Табір, то, звісно, відкривається другий, що говорить про те, що кількість полонених збільшується, і це, звісно, що добре, тому що це обмінний фонд. А щодо суми, ну, якщо чесно, коли ця інформація з'явилась, я в першу чергу подумав, а кому взагалі прийшло в голову рахувати загальну суму утримання полонених: електроенергія, світло, розходи на етапування, розходи на робу, на форму, на повне утримання всіх прибиральниць, на повне утримання всіх магазинів, на повне утримання всіх комунікацій, повне утримання персоналу табору і взагалі всіх людей, задіяних в охороні полонених, охороні, етапуванні і так далі. В общем, всього, всього, всього. Кому прийшло в голову все це підсумувати і розбити це на утримання кожного окремого полоненого, мені, якщо чесно, важко уявити, <clears throat> особливо з урахуванням того, що кількість полонених <clears throat> Перепрошую, кількість полонених, вона ж постійно змінюється. Тобто, якщо це рахували 10 тисяч на утримання одного полоненого, коли їх було 1000, да? <clears throat> А зараз їх стало 3 тисячі, це все умовні цифри, стало 3 тисячі, то вже тоді цю суму 10 тисяч потрібно перераховувати, тому що персоналу, який охороняє їх на таборі для військовополонених, не стало більше. Ну і відповідно мені здається, що ну комусь просто нема роботи, комусь треба дати більше роботи, щоб він не займався оцими підрахунками. Більше того, у нас же ж є і звичайні ув'язнені, і звичайні табори, які також, може це для когось здивування буде, але вони також фінансуються. І, в принципі, утримання звичайних ув'язнених, воно мало чим відрізняється від утримання військовополонених. Навіть, я скажу так, всі військовополонені, ну там 99% з них працюють з тих замовлень, які вони виконують, також ідуть кошти в бюджет. Щодо звичайних таборів, щодо звичайних ув'язнених, то працюють далеко не всі. Тобто ми можемо так навіть здогадуватись, що звичайні табори, вони навіть дорожчі за утримання, ніж табори для військовополонених. І таборів у нас цих десятки і сотні. І ув'язнених у нас проходять через ці табори сотні тисяч за рік. Чому ніхто ніколи не рахував суму, яка у нас уходить на одного ув'язненого? Що це взагалі, ну, чому це нікого не турбує?
Ну, мабуть, та ворог, мабуть, є вороги, а є, типу, наші.
Це зрозуміло, що є вороги, є наші, але ж тут мова йде конкретно про цифру утримання. Можемо йти далі, якщо говорити про цифри утримання, можемо говорити про те, що, наприклад, у нас за те, що людина вкрала курку, вона може сісти на 5 років. І не тільки може, а й сідає. То ми вже заходимо в таку площину правоохоронної судової системи і проблем, пов'язаних з цим. Тому що чим більш розвинена країна, тим менше в ній в'язниць і таборів. То може нам потрібно людину, яка вкрала курку, передавати в якісь спеціалізовані колективи, де вона може працювати і де вона може приносити користь державі. Ну і люди спостерігають за нею в робочому колективі, і відповідно вона не сидить, її ніхто не утримує, і вона приносить користь і стає на шлях виправлення.
Так це працює в розвинених країнах. У нас чомусь ну, десятки, сотні тисяч, я не знаю, людей проходять через пенітенціарну систему, які або нічого майже не зроблять, ну, є у них правопорушення, тобто склад злочину є, але, ну, зрозуміло, що одразу закривати людину на кілька років, тобто, щоб оця вся система поглинала її, да? Після цього у нас ще й немає майже інструментів для того, щоб людину ввести нормально в суспільство. Це все досить складна тема і, ну, я чому про це сказав, мене просто якось напружує трохи, що у нас от є вся ця складна система, всі ці проблеми, вони існують, і ніхто ніколи не рахував, скільки державі обходиться утримання одного звичайного ув'язнення. А от про полонених дуже швидко хтось порахував і вкинув цю цифру. А суспільство у нас, ви ж розумієте, що дуже часто реагує на інформацію подібного роду якось трохи істерично, вибачте мене.
Так, ми ще з вами про це поговоримо.
Істерично.
Давайте зараз у нас є...
Можливо, ви пам'ятаєте? Ні, ви то не пам'ятаєте, а ті, хто мого віку чи старшого, пам'ятають, був такий картинки «Мальчиш-плохиш». Він сидів такий жирний, задоволений, у нього була бочка варення і багато печенюшек.
Я пам'ятаю. Угу.
То, мабуть, що коли вкидають інформацію про 10 тисяч, то наші люди одразу собі малюють в уяві от такого полоненого, як мальчиш-плохиш. Ні, вони працюють, вони досить важко працюють. Хоча те, що ми дотримуємось там всіх правил міжнародного права при їх утриманні, ну це також правда, це також потрібно враховувати. І ще два слова, буквально два слова. Просто це важлива тема, про яку мало говорять. Про 10 тисяч багато говорять, так? А про значно більш важливу тему, яка, ну, дотична до цієї, от не говорить майже ніхто. Мобілізація ув'язнених, наших ув'язнених. Дуже і дуже багато, за моєю інформацією, якої ви можете 100% довіряти в даному контексті, дуже і дуже багато є вмотивованих ув'язнених, які хочуть воювати за нас. Значить, для цього потрібно, звісно, що відповідна постанова, відповідне рішення. І, знову ж таки, за моєю інформацією, всі люди, які дотичні до військової служби, до війни, в принципі, да, вони за те, щоб дозволити таку мобілізацію. А ті люди, які пов'язані з бюрократією, з папірцями, от вони всі проти.
Давайте повернемося до умов, які були створені для російських окупантів у тих самих таборах «Захід-1» і «Захід-2». Зокрема, на вашому каналі є чимало відео, де можна подивитися взагалі, як вони там живуть, зокрема, як харчуються, що у них є магазин, у них є можливість навіть не лише отримати посилку від рідних, а навіть прямі грошові перекази, які, власне, вони Можуть потім сходити в магазин і щось собі придбати. Практично всюди, ви вже говорили це вище, практично всюди, де підіймається дана тема, просто в коментарях з'являється якась справді загострена реакція на це все. Просто більшості українців, як я розумію, ну, м'яко кажучи, їм не подобаються ось такі, типу, хороші умови для окупантів. Дехто це взагалі порівнює з якимось, я перепрошую, відпочинком на якомусь курорті чи в санаторії. Але в мене запитання інше. На вашу думку, кого можна і кого варто звинувачувати в тому, що наші українські люди, які перебувають у полоні там, таких умов, ну, навіть близько немає?
Ну, дивіться, є міжнародне право, і ми є його суб'єктом. Тобто ми маємо, ну, якщо ми цивілізована країна, ми маємо виконувати вимоги міжнародного права, тих самих Женевських конвенцій. Там прописано, що ми потрібні забезпечити військовополонених певними опціями. Ми їх забезпечуємо. Росія фактично, <laughs> вона якби формально теж є суб'єктом міжнародного права, але ми всі розуміємо, що вони знову ж таки поклали великі надії на це міжнародне право, і фактично вони прямо не кажуть, але вони всіма своїми діями показують, що вони не будуть дотримуватися цих вимог. Ми не можемо апелювати до Росії тут в даному випадку, тому що це наш ворог, і нам з вами краще за всіх інших зрозуміло, що там нема з ким розмовляти стосовно міжнародного права, його вимог і ставлення до людей. Тому що для нас люди – це люди, це найцінніше, що в них є, а для них люди – це ресурс. Найбільш дешеве, що в них є. Ну, принаймні, вони так думають. Тому що я трохи почитав про їхній стан, демографічна криза, і вона там, ну, досить суттєва у них, і я думаю, що це дасть свої теж відголоски найближчим часом. Але тут суть, звісно, не в цьому. Суть в тому, що є і інші суб'єкти міжнародного права, є інші суб'єкти, яких придумав цивілізований світ, для того, щоб вони допомагали і контролювали гуманітарні питання і допомагали з ними. Це і Організація Об'єднаних Націй, це і Червоний Хрест, це і менш помітні такі компанії, як там Amnesty International. Якщо починати з менш помітних, то ми пам'ятаємо, що вся їхня користь для нас полягає в тому, ну, користь в лапках, полягає в тому, що вони заявили, що Україна провокує росіян тим, що українська техніка розміщується в українських містах. Українська техніка в українських містах. Тобто представники цієї кампанії, які додумалися написати це, вони говорили устами колаборантів, з якими я також поспілкувався, а колаборанти, в свою чергу, говорять устами російської пропаганди.
Тобто, отак. Тобто російська пропаганда чітко вклала цю тезу, і вони її чітко продублювали. Що стосується ООН, їх звітів, то ну, ми пам'ятаємо, що про Оленівку вони нічого сказати не можуть, тому що їх туди не допускають. І зрештою, вони, звісно, що сказали, що у них є підозра, що це росіяни зробили, а не ми. Але, знову ж таки, коефіцієнт корисної дії з цього нульовий. Що стосується Червоного Хреста, от ви мене коли представляли, я якраз подумав і забив, да, от в Google пошук. Значить, Червоний Хрест, Хамас розміщує заручників на передовій. Червоний Хрест пише. Хамас повернув Червоному Хресту ще одну партію заручників. Хамас повернув Червоному Хресту. Нічого не роблять. Родичі заручників Хамасу звинувачують Червоний Хрест, що вони нічого не роблять. Але при цьому, при всьому, Хамас, зрештою, повертає ізраїльтянам їхніх заручників і навпаки. Тобто вони тут приймають участь. Да? Тут вони чомусь можуть все це робити. І по свідченням деяких наших колишніх полонених, які повернулися з Росії, представники Червоного Хреста разом з російськими військовими, які там знаходяться в таборах, просто сміються над нашими полоненими і беруть участь у різноманітних знущаннях. Ну, давайте так, не беруть участь, а споглядають за цим. Споглядають за цим і аплодують, і посміхаються. От, то я, власне, до чого веду. Ну і ми розуміємо, що Червоний Хрест, тобто корисного, знову ж таки, для наших, у нас в табір вони приїжджають постійно, і інші міжнародні організації. Давайте так, на ваше запитання, я просто їх всіх об'єднаю. От всі ці гуманітарні міжнародні організації, які покликані слідкувати за виконанням прав, вони у нас постійно в таборі знаходяться. Вони постійно за правами військовополонених спостерігають. Що стосується нашого запитання до них щодо стану наших військовополонених в російських таборах, вони розводять руками, нас туди не допускають. Ну і ми бачимо, що немає заяв, немає прагнення якогось такого від них чогось добитися, немає тиску на Росію. Тобто абсолютно, це просто таке, знаєте, висловлюємо глибоке занепокоєння, або навіть не глибоке, а ми просто от занепокоєні і все. От на цьому все. То, <clears throat> оскільки до Росії ми апелювати в цьому сенсі не можемо, бо нема до кого, то до цих організацій якраз таки можемо, тому що і ми, і вони є суб'єктами міжнародного права. Так? <clears throat> І якщо вони покликані виконувати певні зобов'язання, які вони самі на себе поклали, да, і вони їх не виконують, і в той же час вони постійно хочуть до нас в табір контролювати, як ми ставимося до російських військових, то мені здається, що от тут ми вже можемо починати показувати трошечки свої зуби.
Тобто ми можемо теж їх не допускати, ми можемо теж їм ставити умови. І мені здається, що такі розмови були у нас на офіційному рівні, що якщо ви не почнете нам розповідати, що там з нашими полоненими, ми вас перестанемо допускати в ті самі табори. І от тут, з урахуванням того, що ми в боротьбі за наших людей, за їх повернення, фактично наодинці, тобто вони нам не допомагають в цьому, ну, я думаю, що ми, як держава, ми можемо приймати відповідні рішення, ми можемо перестати трошечки їх допускати, ми можемо теж трішечки обмежити зв'язок з рідними військовополонених, да? Ну, для того, щоб вийти на якісь паритетні умови. Знову ж таки кажу, ми не апелюємо тут до Росії, нема до кого апелювати. Ми апелюємо до міжнародних гуманітарних інстанцій, які в свою чергу не роблять ті самі зобов'язання, які вони задекларували самі по собі. Тобто, якщо люди можуть, розуміють, да, чують, не хочуть кидатися в припадках і істериці, реагуючи на цифру 10 тисяч, а хочуть в чомусь розібратися, да, і подумати, то зрозуміло, що українська влада, вона, в принципі, дотримується того, ну, тих міжнародних умов, які поставлені, як цивілізована країна. Але я, не будучи офіційним представником будь-чого, да, і ніяк не дотичний до влади, просто кажу збоку, як я це бачу. Тобто, оскільки є міжнародні організації, які не виконують покладених на себе зобов'язань, то ми вже на офіційному рівні можемо теж починати давати якусь відповідь, рішучу, зрештою. Так, щоб, ну, вони почали про це говорити, писати, десь, можливо, почали про це згадувати, що така проблема взагалі існує. Тому що ну, мені здається, що для цивілізованого світу ця проблема існує лише за рівні не дуже глибокого занепокоєння. Якщо ми, ну, от все так залишимось, якщо ми далі будемо такими хорошими, ну, мені здається, що так і залишиться. Тобто, бачите, у мене теж є певні пропозиції до влади. Так? Я ж не можу приїхати там, не знаю, в офіс президента чи в Верховну Раду сказати: шановні депутати, значить, ну, через вас я от можу доносити свої думки, от такі от подібні.
Я дякую вам за цю розмову. Нагадаю нашим глядачам, ми спілкувалися з українським журналістом Володимиром Золкіним. Підтримайте наше інтерв'ю лайком та можете залишати запитання у коментарях, а також підписуватись на YouTube канали Факти ICTV та YouTube канал Володимира Золкіна. Лінк я залишу обов'язково також у коментарях. Дякую вам за розмову.
Дякую.